Вони про нас пишуть. Іноземна преса відкрила для себе Україну. Не лише футбольну і не лише ту, де сидить Тимошенко. Західні журналісти не полінилися поїздити в найдешевших українських потягах, побачили розкіш Межигір*я, запущений Чорнобиль і спробували українського насіння. Чи такою страшною виявилася Україна для іноземних журналістів, як її малювали раніше, досліджувала Анастасія Станко.
Поки ми готувалися до Євро, вони говорили про Тимошенко. Як тільки чемпіонат почався, тема експрем'єрки в іноземних ЗМІ відійшла на другий план. До побачення, Шевченко, з таким заголовком українською мовою вийшла французька «Ле Фігаро» 20 червня. Після матчу з Англією на шпальтах британської «Гардіан» з'явилася солов'їною реклама окулярів. Їх радили арбітрові за незарахований гол. Та не про футбол єдиний писали іноземні журналісти.
Sebastopol in the south to Donetsk in the east is probably the cheapest and most stress-free option.
Журналіст каналу BBC Райан Датар дивував глядачів українськими потягами. Він проїхався із Сімферополя до Донецька, обрав традиційний плацкарт. Таку поїздку Райан назвав навіть романтичною і встиг перекинутися в карти із сусідами у купе.
We staan voor een van de duurste en tegelijkertijd een van de meest geheimzinnige woonobjecten van Oekraïne.
Джерон Акерман, журналіст голландського каналу RTL, поміж матчами збірної вирішив зазирнути у Межигір*я. Його колега Фльор Девір 4 місяці перед чемпіонатом прожила в Україні. Також читачкам своєї газети навіть дала іронічні поради, як готуватися до подорожі в нашу країну.
Жінки, волосся має бути прямим, а ноги якнайменше прикриті одягом. Хоч би ви куди йшли, взувайте туфлі на 15-сантиметрових підборах. Перебуваючи в чотирьох стінах, не свистіть, бо, як вірять тут, зникнуть не тільки гроші того, хто свистить, а й того, хто приймає гостя.
Останній матеріал Фльор про туалетну заяву київських чиновників. Нідерландку вразило, що вони пообіцяли закрити очі на те, як іноземці мочаться посеред міста, а українців попередили про штраф.
Я запитувала іноземців, що вони про це думають, і вони були обурені. Говорили, якщо побачать українця, котрий пісяє, одразу накинуть на нього свою футболку, аби міліція прийняла його за іноземця.
Одна з найвпливовіших газет, французька «Ле Монд», пішла ще далі. Зробила спільно з каналом «Арте» цілий проект із 12 фільмів про Україну. Називається він «Гол Україн». Тут і про шахтарів, і про тіні забутих предків Коцюбинського, і про любов українців до насіння. Вести проект запросили двох франкомовних українців. Одна з ведучих, письменниця Катерина Бабкіна, пише ще й колонки в «Ле Монд».
Про те, що так, Тимошенко сидить, президент під Поїзди недобрі. Але Україна не лише це. Україна – це люди молоді, освічені, гостинні.
Подібна тематика статей і в авторитетній німецькій газеті Der Spiegel. Її журналісти побачили Україну дуалістичною.
Євро 2012 демонструє світові, що в Україні дві реальності. В одній країною керують корумповані апаратники і недобросовісні олігархи, які створили негативний імідж України на Заході. В іншій реальності – українська молодь, інтереси, принципи і світогляд якої розділяють усі європейці.
На час чемпіонату українці сильно змінилися, звітує у своїй останній статті данський журналіст Йоганнес Андерсон.
Конечно, спрашивать, сколько он стоит или его опустить.
В Києві він працює вже 13 років і каже, рідко бачив киян такими.
Потом самое доброе, а советское как-то проснулся, я чувствую в людях в Украине, что не просто показывать человеку, куда ходить, а дойдет с ним туда, куда ему надо. Я буду сравнивать с настроением во время революции, помаранчевой революции в четвертом году, когда украинцы даже начали учитывать друг другу.
Йоганнес сподівається, що той настрій, який він побачив, залишиться і після футбольних баталій. Бо привітні люди на вулицях здатні розвіяти навіть найнегативніший імідж держави. Анастасія Станко, Антон Квітень та Ганна Скибенко. ТVi.